Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз вам покажу, скільки я вибрала яких огірків. Оце огірки я принесла ось своїм сусідам, їх на городі викинула для кіз. У них є кози, то ми носимо. Ось подивіться, це огірки, які я не вибирала, ну, мабуть, років днів 5. Днів 5. Подивіться, які виросли огірки. Оце я вам хочу показати. Дивіться, тут є це сорт сатіна, але тут є справжня сатіна і не справжня. Оце в руках я тримаю, це було написано сатіна, але це підробка, тому що вони навіть відрізняються. Ось дивіться, огірок сатіна, ось, і ось великий сатіна. Вони отакі зелені. Вони будуть великі рости, все одно зелені. От зараз я знайду ось великий огірок. Вони оце такі, оце підробка. Теж було написано сатіна, але це не сатіна, бо він зовсім інший. Ось і вони ростуть величезні, і вони отакі білясті. Хоча на цьому на пакетику було написано, що це сатіна. Насправді це не те. Тому чому я кажу вам і показую, що справжні сатіна, вони не будуть ось такого кольору, коли виростають. Справжні, він буде великий рости, ну він не такий великий вже виростає ось. Але він буде зелений і така шкірочка м'якенька. Бачите? А той ні, той такий кріпкий-кріпкий. Ось ці такі огірки виросли. Я не знаю, скільки тут, але це з одного рядочка я вибрала. Ну, чесно вам кажу, не вибирала 5 днів.